Понеділок, друзі, а це значить, зараз буде огляд, що є на продаж на авторинку CarPark. Нагадую, місто Кам'янське, Стовби 2А, працюємо щоденно. Кожну автівочку можна придбати і в кредит, також пишемо договора куплі-продажу. Друзі, понад 50 авто стоїть, от, будь ласка, роздивляйте самі. І зараз я буду робити огляд по рядочках. Тож, погнали! Постановка на продаж вашої автівочки абсолютно прозора, ясна і чесна. Так що приїжджайте, ставте ваші автівочки, не гайте свій час на їх продаж, CarPark займеться цим ділом. Електромобілі. Ford Focus, батарейка 23, 2012 рік, 7500. Зоя 41, батарейка, запас 250 ходу, 17 рік, 9700. Nissan Leaf 2013, а точніше грудень 13 року, батарейка 24, запас 120, 6500. І ще один Nissan Leaf, батарейка також 24, також запас 120, а вже в комплектації Tekna, тобто така от гарна наворочена. Так, це були електро. Так, декілька таких зелених автівочок. Ця у нас не розмитнена, це у нас Santa Fe, 2001 рік, 2 літра дизель, механіка, 3800. Ця на українській реєстрації вже, це у нас Range 97-го року, 4,6 бензин, автомат, цінничок 5800. І отакий от також є військовий каталець, хлопці. К9К дизельочок 1,5, це у нас кенгушка 2005 року, механіка, 2500. Ось тут у нас такий рядочок куточок, Ланоси, Сенси, Джилі. І, будь ласка, ось вони і Чері, все тут є. Так що, якщо у вас є півтори, дві, там, до 3000, будь ласка, вам сюди. А ось тут рядочок седанів вже від 4 тисяч і далі. І уявіть, автомат, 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 і Лачетті автомат. А от Лансер 9 на механіки, зато з газом. Бажаєте машиночку універсал, будь ласка, друзі, ось вас чекають автівочки. Бензин, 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 газ, бензин, дизель і дизель. Рядочок хетчбеків на всі смаки. Дизельочок є, бензинові Volkswagen є, автоматична коробка, будь ласка, 1,6 газ, бензин, будь ласка, автомат є і Матіз на механіці. От, будь ласка. Автівочки для всієї родини. Будь ласка, рядок міні-венів. Кенгу Максі є, Кенгу пасажир є, Гранд Сценік, будь ласка, Тауран на 7 місць, 1,6 газ, бензин Сценік, 7-місна дизельна Зафіра і 7-місна 1,8 бензин Маздочка. Будь ласка, це для вас. І от трошки кросоверів, будь ласка, також маємо. 3008 Peugeot, будь ласка, 2-літровий дизель-автомат Ford Kuga, повнопривідна 2-літрова бензинова Grand Vitara, 2-літровий дизель-автомат Kia Cerato і отака от навіть Niva Taiga.
І ще раз, ще раз, друзі, нагадую, кожну з автівочок ви можете також придбати і в кредит, і навіть без першого внеску. От уявіть. Працюємо щоденно з 9 до 18 години, місто Кам'янське, Стовби 2А. Чекаємо вас.